Вітання зі Львова, де саме триває фестиваль «Червона рута двадцять двадцять п'ять», який неможливо уявити без української автентичної музики. Тож сьогодні пропоную послухати конкурсантів, які змагалися саме в цій категорії, і подивуватися розмаїттю української музичної етніки. Нумо слухати.
Колектив заснований в дві тисячі дванадцятому році, власне, проєкт «Запорозькі тулумбаси». До цього це все виникло на основі нашого великого такого руху ком'юніті, який займається барабанами, називається «Барабанза». Оце один з напрямків. Саме ми знайшли, що запорозькі тулумбаси притаманні нашому краю. Вони зображені на гербі Запорізької області, ці два тулумбаса. Їх намалював мій вчитель Віталій Пилипенко. І ці тулумбаси, з яких малювали герб Запорізької області, сьогодні звучали на Червоній руті. Тимофій, власне, грав на цій парі е, тулумбасів, які мають реально історичну спадщину. Вони пережили радянський період, їм багато років. І зараз ми, як довбуші війська Запорозького низового,
Відроджуємо традицію гри на цих барабанах.
да, і зберігаємо ці інструменти.
Я з самого дитинства постійно подорожував з батьком. Типу, я був і на минулих його червоних рутах, проте я ніколи не брав участь як учасник. В цьому році я нарешті виріс, я зміг, ну, справді взяти участь, і я прям дуже, ну, я трошки нервував, звісно, тому що це мій перший такий фестиваль, але мені дуже сподобалось.
Однак тулумбаси не єдиний з оригінальних музичних інструментів, які звучали на цьогорічній «Червоній руті». До прикладу, гість із Житомирщини, заслужений майстер народної творчості Василь Волівач, представив свій авторський винахід.
Цього разу я створив На базі латкової оркестрової кобзи квінтової, двогрифовий інструмент з басом, з традиційно квартовим басом. Можна грати як на цьому грифі окремо, можна і на цьому. Можна грати. Мої роботи складають нематеріальну культурну спадщину Житомирщини. Я фундатор експозиції майстерні в місті Радомишлі. Там можна побачити всі мої інструменти, відвідати мою лекцію, концерт, де я розказую про ці всі інструменти. І відвідувачі мають можливість також пограти на інструментах і безпосередньо долучитися до самобутнього музикування, коли я виконую старовинну поліську музику в креативних рокових обробках. І відвідувачі також долучаються до виконання на таких інструментах ліра, козобас, кобза. Такі акомпануючі, елементарні акомпануючі функції. І створюють одразу самобутній такий твір. Пробуємо грати польку рухлю, воборок.
Вокальним багатоголоссям і глибоким зануренням у фольклорні традиції рідного краю дивували журі колективи з Рівненщини.
На фестивалі «Червоного рута» ми взагалі у фольклорній номінації з одинадцятого року, але в цьогорічний із тридцяти шести конкурсантів дванадцять переможців обласного туру і дванадцять будуть у сьогоднішньому фіналі. Різні колективи – дитячі, молодіжні, дорослі, капели інструментальні, солісти, дуети, тріо і таке інше. Не буду тривіальні речі говорити, але ми всі хочемо самоідентифікуватись. Ми розуміємо, що ми як нація, як фольклор, як мова являємо собою небезпеку для нашого ворога. Тим згуртованіше і сильніше ми повинні бути нашими переконаннями, нашою історією, нашою традицією і особливо тим, щоб це успадкували діти, молодь і продовжили те, що передали нам наші прапра.
Це фольклорні твори, записані мною в експедиціях впродовж тридцяти років і реконструйовані чи відтворені в цьому середовищі. Це календарна обрядовість, це позакалендарні твори, є в нашому репертуарі і традиційні танці, є традиційна музика в капелах, які грали на, у нас на Рівненському Поліссі. Власне, прийоми, виконавство, все відтворено в молодіжному, дитячому і дорослому середовищі учасниками наших колективів.
Хоч боліла, не боліла, самі сльозки льються. А до мене ж молоденької, да що, де не свати шлю. Не шлітеся, не шлітеся, я й ва шай не буду. На колі ж мне лучемеца, то я й тебе призабу.
Номінація фольклорна або автентичне виконавство, воно з'явилося відносно недавно на Червоній руті, це далеко не з початків цього фестивалю. Хоча елементи національні постійно тут е, звучали. Дуже добре, що номінація введена кілька останніх років, і дуже добре, що географія охоплює цілу країну, яка сьогодні може сюди добратися. І це, власне, є наша відповідь на ті посягання нашої ідентифікації, ну і, власне, те, що кажуть, денацифікація. От найкращий опір і найкращий доказ того, якою є Україна від заходу до сходу.
Та прийде Грицю у вівторок, та й зав'яжемо снопів сорок. Соловея в саду тя,
Не можна порівняти, наприклад, Слобожанщину, там Харківщина, частина Донеччини, Луганщини із Закарпаттям. Знаєте, це абсолютно непорівнювані речі, тому що кожен прекрасний, прекрасний сам в собі. Якщо говорити про от саме ту спадкоємність, про е, вміння е, традицію представити свого рідного е, осередку, попри от, е, регіональний цей фактор, ми будемо порівнювати рівень професіоналізму і рівень вміння перейняти від своїх дідів, прадідів і винести на сцену, і дуже бажано винести в максимально правдивому вигляді. Отак, як ми кажемо, автентика – це є правдивість. Нам не потрібні зайві там музичні якісь оздоблення, не потрібні зайві е, гармонізації тональні, мелодичні. Музика мусить звучати так, як вона була, звучала споконвіків, тому що в цьому її сила, в цьому її правдивість і в цьому її переконливість.
А загадик за мудрого вернуся і тобі, а ще не вірно буду ти писати, а як перечиташ листок, та будеш плакати.
Коли я почула е, початок, у мене зразу таке враження: вау, це круто, я буду виступати на цій сцені. Чудове журі, е, круте озвучування, враження
Неймовірні, так?
неймовірні.
Мальовання, молочка, мальовання самку, самі мися втопирають, коли йду до мамки. Ой, тана, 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 коли йду до мамки. Та в саду, садовина, та у саду сосна. Мені мамка навивала шовковинки кросна.
Я є керівником разом зі своєю дружиною Аллою Ковальчук. Ми вже двадцять п'ять років керуємо дитячим колективом, народним художнім колективом, гуртом традиційного поліського співу «Ранкова роса» Рівненської, Рівненського ліцею числом двадцять вісім. До нас співати ходить всього-навсього небагато. Це простий ліцей, але ходить сто десять діток. Це майже чотири колективи в одному. Підготовча група, середня і старші. Ну, сьогодні ви бачите середній і старший склад, які привезли ми сюди до вас на Червону руту. Дуже подобається, що багато учасників, особливо дітей і молоді. Якщо є молодь і діти, це майбутнє, це перспектива. Так що це дуже тішить, і що палітра така досить велика, всі регіони майже представлені з України. Багатьох я знаю особисто і радий бачити на цій площадці, де з якими учасниками познайомився. Ну, ви знаєте, це, кажуть, себе показати і когось побачити. Це досвід, і хтось в нас щось переймає, ми щось, а в цілому виграє вся Україна.
У неділю рано ще всі люди спали, всі герої за Україну до бою ставали, всі герої за Україну до бою ставали. Слава Україні!
Знаємо дуже багато про цей фестиваль і скільки багато знаменитостей вийшло з цього фестивалю. Тому ми дуже натхненні цим фестивалем і, ну, нам дуже подобається. Він є престижним, цікавим, хорошим фестивалем, який пропагує українську пісню, українську культуру.
Мені здається, що усі наші найкращі сподівання від фестивалю уже справдилися, адже ми побачили наших колег, інших гуртів з різних областей, подивилися, як ми зростаємо, як зростають вони, як насправді множиться і шириться наша традиційна пісенна культура і обрядова також. Це надзвичайний досвід. Ми дуже раді взяти участь і також сподіваємося, що це буде не останній раз.
Нашому колективу двадцять п'ять років. Ми є переможцями, учасниками обласних, всеукраїнських, міжнародних фестивалів, конкурсів. Мандруємо всією Україною. Ми є, співпрацюємо з благодійним фондом «Свідомі», «Свідомі», які допомагають Збройним силам України. І на нашому рахунку ми вже зібрали за два роки два мільйони. Ми працюємо на, ведемо пошукову роботу, їздимо по селам, збираємо фольклор від різних людей. Зазвичай це вже люди такі старенькі, бабці. Ось, і мусимо це робити, тому що воно, будемо так казати, іде людина з життя і іде той її багаж знань. Тому працюємо, ведемо пошукову роботу і маємо велику честь співати українських народних пісень.
Спів народного аматорського ансамблю «Красоля» ми мали нагоду почути також у середмісті Львова. Тут, біля пам'ятника Тарасу Шевченку, щовечора протягом усього фестивалю виступали фіналісти та запрошені гості «Червоної рути».
Ой, рано, ой, рано, дай де сонечко встало, а моя любов широка, як те моречко стала. Я жила молода, та й не манила. Ой, рано, рано, та й не манила. Ой, рано, рано, та й не манила.
Однак сцена на проспекті Свободи та інші заходи, які відбувалися в рамках цьогорічного фестивалю «Червона рута» у Львові, заслуговують окремої розповіді, що ми обов'язково зробимо в одній з наступних програм. Отож, сьогодні ми послухали виконавців української автентичної музики, а наступний фестивальний день обіцяє бути гучним і драйвовим, адже ми почуємо різні аспекти українського сучасного року. Дочекайтеся, буде цікаво.